Друзі, доброго дня! Нещодавно мій знайомий, який хоче розпочинати свій бізнес, запитав мене, чи дорого зробити сайт. Звісно, я розумію його запит, тому що зараз майже, ну, майже ні один бізнес не може існувати без сайту, і кожний бізнес повинен бути взагалі в онлайні. Хай це інтернет-магазин, це взагалі обов'язково, а от інші ніші, напрямки теж повинні бути. Навіть якщо ви надаєте якісь послуги, якусь монопослугу, якісь монопродукти або невелику там категорію продуктів, ви теж повинні бути онлайн. Ну і я повертаюсь до, до питання, чи скільки коштує, чи дорого коштує сайт. Якщо ви малий бізнес ФОП, то не обов'язково замовляти дорогий сайт, самописний сайт там за десятки тисяч доларів. На даний момент існує достатньо багато C M S-систем. C M S-систем – це конструктори, такі як WordPress, Joomla, Drupal та інші системи. Най-, найпопулярніша в світі це WordPress. І от на цих конструкторах можна побудувати сайт за п'ятсот доларів. Він буде скла-, в ці п'ятсот доларів входить купівля шаблону. Зараз на WordPress написано достатньо багато різними дизайн-компаніями шаблонів. Тобто ви заходите на сайт, їх дивите, шукаєте шаблон, там вони навіть по категоріям розбиті, по нішам. І знаходите шаблон, який схожий до вашого бізнесу, по кольорам, по розбивці там розділів, блоків, і купляєте цей шаблон. Цей шаблон буде коштувати вам до ста доларів. Потім вам просто треба замовити спеціаліста, який розгорне цей шаблон і розмістить його в інтернеті на хостингу. І скажу, що ця загальна сума оцієї операції буде коштувати п'ятсот доларів. Звісно, цей спеціаліст не тільки розгорне шаблон на хостингу, а й розіб'є по розділам ваш сайт, де буде там голова, головна сторінка, сторінка контактів, розділ ваших продуктів чи послуг, там якийсь блог, там і, і все, що, що ви, що ви скажете. Це можна так розгалужити цей сайт. І вже на третьому етапі це вже наповнення його контентом. Тобто картинки, тексти, описи ваших товарів та послуг. Ну і все по факту. Ваш сайт вже готовий до публікації в інтернеті. Тому не дума-, не треба думати, що сайти – це щось таке космічне, дороге. Для малого бізнесу достатньо ось таких шаблонних сайтів. Звісно, в майбутньому, якщо у вас біз-, ваш бізнес процвітає, то ви самі побачите під ваші потреби, які, що треба розвивати в цьому сайті, як треба його розгалужувати, які інтегрувати можливості в цьо-, в це, в цей сайт, щоб клієнти могли там автоматично там купляти, замовляти, ви дзвонити їм, Ну, щоб всі ці процеси продажу були набагато кращі, кращі та зручні вашим потенційним клієнтам. Мене звати Андрій, я власник фріланс-біржі ROMI, української фріланс-біржі. Якщо ви фрілансер і хочете заробити, і ви знаєте, як будувати сайти на WordPress, на Joomla, на інших C M S-системах, заходьте, реєструйтесь на фріланс-біржі ROMI, створюйте картки своїх послуг, і до вас будуть звертатися бізнеси з пропозицією зробити їм сайти на таких C M S-системах. І також, якщо ви бізнес, то ви можете зайти на цю фріланс-біржу ROMI і зареєструватися як замовник і замовити фрілансера, який вам зробить ось такі сайти не за всі гроші світу. Підписуйтесь на цей канал фріланс біржі ROMI. Всього найкращого.